Всім лайфхак для тих, хто займається хімчисткою автомобілів. Як відомо, взимку дуже тяжко сушити автомобіль, коли, допустимо, клієнт хоче забрати ввечері, а відомо, що забере мокрий. Лайфхачик від мене: така труба. Труба іде і тут вебасто. Фінське вебасто коштує недорого, щось там я платив 300-450 злотих. Ну і докуплювавши ці всі труби, в сумі десь вийшло 500 злотих. Дуже класна штука, дуже рекомендую. Бачок він є схований, я його виніс наверх, бо мені так просто ну, вигодніше заливати паливо. Тут пульт керування, є ще аплікація в телефон, але я там не користуюся. Тут я просто прийшов, включив. А, є ще пульт. Теж в сумі не користуюся. Я просто приходжу собі, включаю, трубу вкинув і сушить. Я собі зараз полірую автомобіля і водночас він ще сушиться. Дуже класна штука, користуйся. Па.